Друзі, всім привіт! Ось випустив квочку. Вона гуляє. Яйця накриваю будь-якою ганчірочкою. Вон там вона зараз водички собі поп'є. Ну, ви не переживайте, якщо вона добре тут не поїсть в клітці, також стоїть корм і вода, тому вона може спокійно поїсти. Ось, кури інші гуляють, я їх нагнав, я щойно насипав корм, але вони кусають нашу квочку. Ось вона собі їсть. От так роблю, коли курки нема на яйцях, ставлю тканину. Ну, вона вже зараз вернеться. Перевіримо, чи яйця теплі. Треба буде провірити їх. От я без вас провірю і скажу, тому що на камеру цього не, не вийде зробити. А тут бачите, яка гарна курочка несеться. Вона мені дуже подобається, бачите, вона, вона може куськнути. Але ну і лисий теж живіт починає. Мені подобається її колір, окрас цей. О, курочка розібралася, що їй з цим робити. Заганяю квочку. Та зразу з'їрошилась. Оця курка така полетюча, що вона сюди сміло долітає. Ну. Бачите. Бачите, от вона собі зараз сама зайде. Клітку можна закрити вже. Ось, бачите, вся вона вже, вона вже, вже, вже зайшла. Ось. Курка собі знеслася. Сьогодні позбираю яйця, і ще одна курка несеться там в глині чорна. Ось. Тут.
Ну, вона така. Не знаю, буде вона сидіти чи ні.